А вулиця Лесі Українки. Знаєте, тут завжди триває ремонт, ми це вже не раз згадуємо. Рукавичка. Бескід. Бескід осінньо-зимовий період не працює. Теж всі знають. І церква. Покрови Пресвятої Богородиці. А ми підходимо до вулиці Дрогобицької. А я думаю, раз ми на Дрогобицькій знову будемо про Дрогобич розказувати. Що цікавого Дрогобичі подивитися? Ні. Про Дрогобич ми ж вам розповіли. Давайте поговоримо про те, де в Трускавці найсмачніша піца. Рейтинг, звичайно, буде суб'єктивний, як і будь-які інші рейтинги. Тому що нема жодного об'єктивного рейтингу. Але скористатися нашими порадами все ж можна. Спочатку кілька слів про те, де в Трускавці в принципі можна з'їсти піцу. Перше, що приходить в голову, Челентано. Челентано знаходиться отут трошки нижче. А при вході в сам центр. Дольче Віта поруч, теж там є піца. Крім того, піца є на горизонті. Теж всі знають, де сам сам центр. Є піца Тухолм в Трускавці. Це в районі вулиці Сагайдачного. Як від Лисенка підніматися. Є піца Фемілі на Довженка. Знову ж таки в районі вулиці Мазепи. Є смачно в Європі. Ну, з такого, що я згадую, Марта є. Марта на Стебницькій знаходиться. А, м'ясник. М'ясник на річках теж пропонує піцу. Дворик Лева на Воробкевича пропонує піцу. Колись що, Джардіно Італіано пропонувало піцу. Нема вже Джардіно Італіано. Завершилася його історія. Ну, оце, а, Дон Япон. Отут теж ми знову ж таки будемо. То я... То, що буде по дорозі, ми покажемо. Це не означає, що я всіх покажу, але то, що буде по дорозі, ми вам покажемо. До речі, поки ми говоримо про піцу, кому цікаво, можете дивитися на вулицю Дрогобицьку. Та, вона майже весняна, але, але то ще зима. Так от, бачите, спочатку ми кілька слів сказали про те, де, в принципі, в Трускавці є піца. Варто зауважити теж, в майбутньому <laughs> ми це будемо зауважувати частіше, що всю піцу і все інше ми дегустуємо виключно за свій рахунок. Жодна піцерія нам нічого не це. Рейтинг – це наш рейтинг. Ми чесно за свої гроші прийшли, з'їли піцу і скажемо вам свою думку для того, щоб ви могли зекономити гроші і піти зразу в то місце, де піца смачна, і не їсти там, де не смачна.
А якщо будете мати бажання, то можете в коментарях написати, де вам піца більше подобається. Можете в коментарях написати, який рейтинг ви ще би хотіли почитати, наприклад, чи послухати рейтинг бограчів, та? <laughs> Рейтинг шашликів. Ну, писати коментарі можна, це дуже добре. Хто до того всього докладе ще <laughs> по банку, крім побажань, можливості фінансові, ці дегустації будуть виконані вперше. Ну, в першу чергу. А і тепер йдемо все-таки на той бік. Ще тут берити. Заливає нас дощиком. Тут ніби менший дощ з того боку. Так от, піца в Трускавці. Плюс-мінус всюди їстівні. Тобто такого місця, куди би я вам казав, що ні за яких обставин не йдіть, такого місця нема. Тобто всюди піцу можна їсти і не більш-менш залишитись задоволені. Але найсмачніша піца, на нашу думку, ну ми не будемо одну називати, давайте три назвемо теж, щоб воно теж так не виглядало, що важко визначити. Ну, хочу сказати, що піца у всіх плюс-мінус однаково коштує. В Трускавці нема піци дешевшої за сто гривень, ну хіба ай к'ю піца ще є, там ми не згадали, в Векторі є ай к'ю піца. Там є піца дешевша за сто гривень. Ну і нема піци дорожчої за п'ятсот гривень. Ну, відповідно, якщо брати велику піцу. А якщо брати такий середній стандартний розмір піци, то ця піца коштує орієнтовно плюс-мінус двісті гривень. Ну, в когось чуть-чуть менше двохсот, в когось чуть-чуть більше двохсот гривень. А от трійка наших фаворитів — це Dolce Vita. Dolce Vita знаходиться, всі знають, де отут. Прямо від міської ради поворот направо. Dolce Vita. Family. Family — це на Довженка. Піцерія, там теж доволі смачна піца. І також в топ три входить на горизонті. На горизонті напроти бювета. Там теж смачна піца. Цікава. Ну і в всіх цих піцеріях є різні види піци, кілька видів піци, можна споживати піцу. М-м. Ділитись враженнями. А таке, якщо коротенько. А напевно, найбільше розчарування, це знову ж таки наша суб'єктивна думка, найбільше розчарування оця піцерія, яка тут ліворуч знаходиться. Ну, не можна сказати, що там піца не смачна, вона ніби їстівна, але вона мала б або дешевше коштувати, або смачнішою бути. Ну і при тому, зважаючи на те, що піца мережева, ну я не розумію, чому у Львові, наприклад, вона смачна може бути, а в Трускавці вона не дуже смачна. Важко зрозуміти. От.
Зараз хто <laughs> подивиться ще кілька хвилин відео, побачить, де знаходиться Дольче Віта і де знаходиться Дон Япон. Яка це годинка? М, п'ята година, можна на бювет йти воду пити. Була сонячна погода, була, але рано чи пізно сонце закінчується. І приходять знов хмарки, починає йти дощик. Справа гусака побачимо. Привітаємось з гусаком. А, привіт, гусак. Привіт, привіт, гусак. Можна йти далі. О, тут зрава, справа один з наших фаворитів. Дольче Віта. А, трошки далі Дон Япон. Ну, Дон Япон. Так, він відносно в центрі, казали, можна їсти піцу там, ну, але не вражає. Ще раз і ще раз нагадую. Піца дегустується виключно за наш рахунок. Не треба думати, що хтось щось якось відкоригував рейтинг. Це є наша суб'єктивна думка. Буде інший рейтинг, будуть інші фаворити. А це ми підійшли до вулиці Героїв УПА. Піднімемось трошки нагору. Тут майже нічого не змінилось. От відкрився цей гармидер, дитячий простір хінкальня. Це вже було давніше, ми про це розповідали. Five Breads. Тут колись ніби продавали пристрої для куріння, правда, тепер Five Breads. Трошки далі корчма Паляниця. Це раніше всім відома корчма Вавилон. <laughs> Тепер перейменувалася на Паляницю. Модний ребрендинг. А далі на горизонті видно, видно весну. Шопінг-центр. Ліворуч сирне королівство. Тут в Трускавці можна купити дорогі і дуже дорогі сири.
Трошки далі ліворуч. Чи не єдине відділення Приватбанку у Трускавці, бо теж часто питають, де Приватбанк, шукають, вважають, що їх має бути десять мінімум. <laughs> Десь в інших місцях. Теж зустрів одну пані, яка йшла наверх через парк до Кристала, питала мене, чи там Приватбанк. Сказав, що нема. Вона каже, а я би хотіла, щоб он там був, вот я йду, я уверена, що он там есть. Ну, захотілося якось пані підтримати. Я тоді сказав, що якщо їй вистачить сили дійти до Борислава, а йшла вона саме в тому напрямку, то вона обов'язково потрапить в Приватбанк. Ну, пані мені сказала хам. А тому наша розмова закінчилась. Тому я не знаю, що було далі. Така коротенька історія. Бачите, почали з піци, закінчили Приватбанком. А, ще Black Fox є піци. Так, бачите, ще одне місце, де є піци. Просто подивіться так, Black Fox не війшов в топ три. Весна. Ну і раз ми вже дійшли аж так далеко, говорячи на тему піц, то давайте вже дійдемо і до на горизонті. На горизонті наші. На горизонті війшли в нашу трійку призерів. Я сподіваюся, на горизонті Dolce Vita і Family дивляться наш YouTube канал. Зроблять якісь висновки з того, що ми їх так похвалили. Їхні піци. А то дивіться, наступного разу не похвалимо, як буде у нас рейтинг, наприклад, шашлику. <laughs> Віла Калина, Світязь, Світязянка, Віла Олімпія, медичний центр Андрос. Там далі будується торговий центр. І от прямо, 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 ви бачите, ми йдемо до на горизонті. Тут дуже вузенька вуличка, важко виїхати, тому автомобілі змушені ось так їздити, як вони їздять. А зліворуч, до речі, бачите, це басейн Віктора отут. Це Віктор, а це ліворуч басейн Віктора. Прямо на горизонті. Давайте перевіримо, чи ви запам'ятали, які піци нам сподобались. Фемілі, на горизонті і Дольче Віта. От так, коротенько, кілька слів про те, де в Трускавці найсмачніша піца. Не забудьте написати в коментарях, де вам піца подобається і які би ще рейтинги ви хотіли би послухати у нас. Ну, там навіть кілька людей.
Тут кафе не працює. А працювало. А я маю на увазі П H. Працювало, працювало і перестало працювати.